Чарівний подарунок Міккі. То був яскравий сонячний ранок напередодні Різдва. Міккі саме придбав невелику ялинку і простував додому разом зі своїм собакою Плуто. У його кишенях було зовсім порожньо, втім, так само, як і вдома. Але, незважаючи на усі негаразди, Міккі йшов весело та грав на гармоніці. Раптом Плуто зупинився біля вітрини магазину і став голосно гавкати. Ваф! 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 У ній Міккі побачив дуже гарний золотий ланцюжок, що яскраво мерехтів у світлі вранішнього сонця. Плуто радісно завиляв хвостом. «Це те, що нам треба, Плуто!» – вихопилось у Міккі. «Чудовий подарунок для Мінні!» Міккі вивернув свої кишені. «Зараз у мене немає таких грошей», – сказав він. «Але сьогодні я сподіваюся отримати непогані чайові, друже». Плуто сумно подивився на господаря, а Міккі продовжив. «Давай-но поки порадуємо Мінні цією красунею ялинкою, а ланцюжок, сподіваюсь, куплю після роботи». Тим часом Мінні вдома із жахом переглядала несплачені рахунки. «Милий Фігаро», – міркувала вона вголос, – «чи не збираю я колись достатньо грошей, щоб купити Міккі гарний подарунок?» Фігаро сумно зітхнув. Раптом Мінні почула музику, що линула з надвору. Вона знала, що це був Міккі. Мінні швидко заховала усі рахунки, щоб його не засмучувати. Мінні відчинила двері. На порозі стояв Міккі, граючи на гармоніці і тримаючи різдвяну ялинку. Мінні подивилась на нього із усмішкою і сказала: «Ах, Міккі, коли ти граєш на своїй гармоніці, моє серце починає співати». Міккі увійшов до будинку і поставив ялинку. Потім дістав із кишені шматок старенької тканини і обережно загорнув свою гармоніку. «Такий інструмент заслуговує на кращий футляр», – сказала Мінні. «О, так», – зітхнув Міккі. «Можливо, колись». Несподівано Міккі запитав: «Мінні, котра година?» Мінні потягнула за стрічечку, що виглядала з кишені. На іншому її кінці був старий годинник із написом. «Це моя родинна цінність», – задоволено зазначила Мінні. «Я подумав, що до такого годинника дуже пасуватиме гарний ланцюжок», – сказав Міккі.
О, Міккі, зітхнула Мінні і поглянула на годинник. Ой, Леле, мені час поспішати. Мінні схопила гаманець та куртку і побігла до виходу. Міккі обігнав її біля дверей і відчинив їх. Прошу, панночко Мінні, виголосив Міккі. Плуто та Міккі підвезли Мінні до магазину Мортімера, де вона працювала. Мінні побігла до дверей і весело помахала на прощання рукою. Побачимось увечері, гукнула Мінні, заходячи у магазин. Та сам Міккі запізнився на роботу. Він працював продавцем на ялинковому базарі шаленого Піта. Щасливого Різдва, містере Піт! Привітався Міккі. Воно буде щасливе тоді, коли я продам усі ці триметрові ялинки. Вставай до роботи! Гаркнув у відповідь Піт. Ялинки, ялинки! Вигукував Міккі. Здається, ми достатньо заробили, щоб купити ланцюжок для годинника Мінні. Тим часом Піт намагався переконати бідну родину придбати дорогу різдвяну ялинку. Це саме те, що вам потрібно, запевняв Піт. Триметрова щоглова швейцарська ялинка. Бачте, вона дещо більша, ніж нам потрібно, промовила мати, поглянувши на цінник. Ви ж не хочете, щоб ці діти повернулись додому без ялинки? Незадоволено перепитав Піт. Міккі приєднався до перемовин, навіть не думаючи про наслідки. А як щодо цієї? Запитав Міккі, тримаючи невеличку ялинку. Вона просто казкова, зраділи діти. Ми беремо її, вигукнув батько. Дякую. Щасливого Різдва, усміхнувся Міккі. Я майже розкрутив їх на купівлю триметрової ялинки, заволав Піт. І що я тепер маю з нею робити? Може, ти хочеш заплатити за цю ялинку? Не встиг Міккі й слова мовити, як Піт вихопив у нього всі зароблені за день гроші. А тепер забирайся звідси, кричав Піт. Тебе звільнено. Коли Міккі пішов, Піт дуже сміявся. Ха-ха-ха-ха, гадаючи, що перехитрив свого працівника. Але він не помітив, як поклав сигару до кишені з грошима, відібраними у Міккі. Не встиг Піт і оком змигнути, як його кишеня зайнялася. Потім вогонь перекинувся на ялинки. Коли приїхали пожежники, увесь ялинковий базар Піта палав вогнем. Мінні майже закінчила пакувати подарунки в одному з відділів магазину Мортімера. Аж тут повідомили, що директор містер Мортімер хоче її бачити. Мабуть, це стосовно різдвяної премії, зраділа Мінні.
Тепер я зможу купити подарунок для Міккі. Я подарую йому дещо особливе. Від магазину Мортімера, почав директор, я з превеликим задоволенням вручаю тобі різдвяну премію. І з цими словами він простягнув Мінні фруктовий пиріг. Мінні зітхнула, намагаючись приховати своє розчарування. Вона зовсім не мала грошей і не знала, де їх узяти, аби придбати подарунок для Міккі. Міккі забрів до парку та заграв на гармоніці, розмірковуючи, де взяти грошей, щоб придбати подарунок для Мінні. Він сподівався, що музика надихне його на ідею. Сумний Плуто сидів поруч. Піт зіпсував Різдво не лише для Міккі. Оркестр пожежників, які готували концерт для збору грошей знедоленим, тепер був зайнятий гасінням пожежі. Здавалося, все було втрачене. Аж раптом музику Міккі почули. Чоловік, відповідальний за збір коштів та подарунків для сиріт, запропонував Міккі заграти. Той погодився, і з його гармоніки полинула весела мелодія. Повернувшись, пожежники побачили, що Міккі врятував становище. Кошик був ущент заповнений іграшками та грошима. Цього року для місцевих сиріт мало відбутися дивовижне Різдво. «Ти і твоя гармоніка – справжня команда», – сказав головний пожежник Міккі. «Так», – погодився Міккі, – «вона просто на вагу золота». Після цих слів у Міккі з'явилась ідея. «Плуто, хутко! Нам потрібно встигнути до магазину, щоб купити той золотий ланцюжок». Міккі та Плуто швидко побігли через міську площу. Потім вони позичили сноуборд і чимдуж помчали вулицями міста. Міккі та Плуто дісталися магазину саме тоді, коли власник вже зачиняв. Міккі боязко запитав, чи може він продати гармоніку, щоб купити ланцюжок. Власник магазину погодився. Зрештою, це ж був святвечір. Пізніше, після святкової вечері, настав час подарунків. Міккі та Мінні обмінялися яскравими пакунками. Щасливого Різдва! Побажали вони один одному і почали відкривати подарунки. Мінні розпакувала свій подарунок першою. «О, Міккі!» – розгублено вигукнула вона. «Ланцюжок для мого годинника. Він такий гарний!» Міккі розкрив свій пакунок. «О, футляр!
Для моєї гармоніки. Але ж, Мінні, вибач, та я продав свою гармоніку, щоб купити тобі ланцюжок для годинника. О, Міккі, відповіла Мінні, а я продала свій годинник, щоб купити футляр для твоєї гармоніки. І якусь мить вони дивились один одному у вічі, а потім розсміялися. О, Мінні, найкраща музика для мене – це ти, сказав Міккі. Щасливого Різдва, відповіла Мінні. Щасливого Різдва, Мінні, посміхнувся Міккі. Пізніше, коли вони сиділи перед каміном і дивилися на вогонь, Мінні запропонувала: Хочеш фруктового пирога?